Всім доброго ранку. Готую каву собі. Зараз буду пити і поговоримо з вами. Лю вершки. От люблю каву з молоком. З вершками, ви знаєте, добріше. Молоко зараз просто у людей корови йдуть в запуск, хто із села, той розуміє, що це таке. Молоко таке стає гірке, то краще купувати вершки, поки корови отеляться. Молоко буде солодке. Так. Поставила я бурячок. Готувати вінігрет для діабетиків. Такий вінігрет, що можна їсти тим, хто худне, і тим, у кого діабет. Покажу вам. І ще в мене буде одне блюдо. Ось достала вареничко таке, як я робила влітку, я показувала, без цукру. Покажу вам, як я роблю. І що я буду робити? Так, прикручу вогонь. Всім доброго ранку. Я ще не здоровалась. Уже сходу почала говорити щось. З Сережею поговорила. Вже поскучали. А що ж ми привикли? Весь час разом-разом. От. Ми коли були молоді, він пішов в армію, я залишилась сама. Вагітна була спочатку, потім родила синочка. Він служив 2 роки в морській піхоті в Печенгі, Мурманській області. Не поїхати, нічого, не поговорить. От було важко. І ми тепер оце так, у нас як наче травма. Ото. Як не бачимось. Зараз добре, зараз вайбер, ось включила сьогодні. Поговорили, побачились. А що значить побачитися, отак поговорить? І наскільки легше? Легше переноситься розлука, оце як бачишся. Чого раніше так не було? Поки діждешся того листа, відправиш листа, 2 неділі йде. 2 неділі йшов лист. Потім, ні, не так. Неділю йде лист, і він через 2 неділі приходить відповідь. Отак було.
Повітряна тривога, воно пише. Господи милостивий, як вони вже задовбали нас. На свята будуть, кажуть, що будуть ще дужче стріляти. Так, ну давайте будемо пити каву. О, поробила такі бутики малиші. Ви в курсі, да? Отак я люблю. А я люблю щось отаке. Клеїть. Так, давайте. Я поп'ю каву, потім включусь, добре? Принесла альбом. Альбоми навіть. Один наш загальний, другий Сережин із армії. Думаю, ну я вже колись розповідала, а це сьогодні покажу. Хоч трішки покажу фотографій, коли Сережа пішов в армію. Я вже колись розповідала, що ми з Сережею однокласники. Ми закінчили школу у 82-му році. Зараз покажу вам фотки. Тут деякі, де ми разом. Одна тільки, де ми разом, удвох. Ну, як удвох. Ну, на одній фотографії і я, і він. Зараз покажу вам. Ось дивіться. Оце наш клас. Ось я стою. А ось Сережа посередині. Оце він темний такий. Темненький. Вони темні, їх рід темний. Вони греки по бабушкиної лінії. Оце я така. Ось я така. Оце я. Бачите? Оце. Ось, оце я. От. Це наш 10 клас. Тут багато вже нема людей. Ось Люба померла в цьому році. Коля Тончила помер давненько вже. Сережі Загороднюка немає. Кого ще тут? Власа Ігоря немає. Світи Бугаєвої немає. Ой, багато вже, Господи милостивий. Так, наче ще всі живі. Оце наш клас. Це нам тут паспорти вручали. Оце так. Так, а тепер покажу.
Оце наш клас. Це ми ходили в один клас, ми ходили, він приїхав до нас, вони переїхали, батьки, до нас у шостий клас. Із шостого класу ми ходили разом. Спочатку дружили, жили через дві хати, тут через дві хати, де мама живе, там була наша хата. Де мама живе, там я жила. А він жив тут, в цій хаті. О, а потім оце ми, ось ми одружувались, отак покажу. Бачите? Це ми молоді. 30 апреля. Бачите, 83-й рік. У цьому році було 40 років рівно, 30 квітня. От, покажу вам ще фотки. От, зараз встану, покажу. Так. Кому цікаво, кому не цікаво, нехай не дивиться, правильно? Я, наприклад, люблю дивитись фотографії. Так, ось покажу вам. Оце ось ми одружувалися. Такі ми молоді. Ось такі. Ось теж така загальна фотка. Ми швиденько одружилися, бо я вже була вагітна, йому треба було йти в армію. Ось. Це позаду його сестра рідна, це брат. Брата вже немає, помер. Ми доглядали його. От. Це кум живе в Криму, не знаю, як вони там <clears throat> в Севастополі живуть. Не знаю, як вони там. Так, це ці фотки. Зараз покажу ще його. Ось. Ось це його альбом. Ой. Він трошки вже розпався, ну вже ж, Господи милостивий. Ось. Це так оформлений він. 730 днів морської піхоті. Це ми. Бачите, приклеїв на саму першу сторінку. <laughs> Це він ось молодий йшов в армію. Ось. У моїй хустці червоній, так було прийнято. Ось він уже, це в учебці він був, у Севастополі. У учебці він був півроку, здається. Я ще їздила до нього. Ось він.
Це так. Ну, тут ідуть уже його. Він був, ну, розумієте, морська піхота. Він, прыжки в нього тут із парашута, спутник ось. Ну, це таке, вже нам це не цікаво. Ось він сидить ось. Ось в армії. Ось на лижах. Ось він на лижах. Ну, такий був. Так, а ось покажу вам окремо. Оце фотографія вже як я народила, вже Жені було, здається, 4 місяці. Зараз подивимось. Да. Я тут пишу <laughs> від імені Жені. По-русски, бачите. Ну, ми так писали тоді. Так, 10 квітня, це значить, що було? Женя народився 6 листопада. Листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень. Тут йому 5 місяців Жені. От. Оце я така. Чекали папку додому. Задіолені <laughs> ковёр. Ну так, оце таке наше життя. Оце у нас така була історія. От. От. І оце ми, тільки розлука, яка дуже, дуже боляче, ми її переносимо. Цю розлуку. Хоча вже прожили 40 років, всякого було, Боже мій, Боже. Всякого було. Ну, пережили все. І будемо жити далі. Так, на зло всім. Та як на зло всім? Не на зло всім. Будемо жити, та і все. А якби тільки було здоров'я. Якби пожити ще. Хоча б років 20. Ось наші однокласники, вже нема ні цього, ні цього. Хай Бог милує. Тільки легко сказати. Наче 2 роки, що там 2 роки? О, 2 роки. Я з дитиною. Я з дитиною.
Він прийшов, Жені було 1,5 рочки, він уже бігав. Я колись покажу потім фотографію, бо це довго. Він уже бігав і приїхав Сережа, взяв його на руки. Ми думали, він буде боятися, бо він боявся мужчин. У нас кум, Сережин брат двоюрідний. Він і хрещений батько, і кум, і брат же ж двоюрідний. Він його боявся. І ми думали, що Сережа прийде, він буде його боятися. Ні, прийшов. Тут сусідка каже: ти йому дай шоколадку якусь, щось йому дай, бо він боїться. Сережа прийшов, взяв його на руки, <laughs> він наче з ним і виріс. Ну, ми йому весь час показували фотографію, на оцю фотографію, де ми вдвох. У нас десь був портрет, я його зараз не бачу. Він чи у мамки залишився. Де ми одружувались оце тут. То ми весь час йому покажемо. Ми весь час показували йому. У нас був портрет такий цвітний, кольоровий. Папа, папа, і він, ну він же схожий. І Сережа прийшов, і він його папа, та і все. Ну, це так сьогодні. Сьогодні такий день чогось нахлинуло. Я вже скучила за Сережею, та і все. Що там казати? Ну, скучила, а як же ж? Хоча кожен день говоримо, кожен день ми на зв'язку. Ще й по 3 рази на день. Сьогодні кажу, будеш обідати, набереш. Так, все. Поки що все. Давайте. Буду готувати. Зараз приготую вкусняшку. Покажу як. Пройшла година, в холодильнику все готове вже. Ось так, бачите, гарненько відстає. Зараз я його виложу і покажу вам, бо так мені незручно одною рукою. Так, буду готувати собі борщ. Та й собі, і мамки занесу. Не люблю так собі готувати, ну треба, треба. Треба зварити борщ. Ось так. Кришу бурячок.
Готую собі салат. Бурячок порізала кубиком, цибульку і горошок зелений. Посолю, олійки трішки, домашня олійка. Зажарочка на борщ вже готова. Дівчатка, мені цікаво, хто ще робить так, як я. Дивіться, борщ вже майже готовий. Посолила. І дивіться. Кидаю зажарку. І ось так. Ось. І ось так. Я не знаю, у нас в сім'ї всі жінки так робили і роблять. І бабунька, і мамка, і свекруха, і я. От цікаво, ви теж так робите? Машинка полоще. Пробую борщ.
Цинус. Все. Буду нести мамки. Оце я її нагрузила. І салата. Так. Оце я її занесу зараз. Так, 16:35. Буду вечерять. Заморилася сьогодні. Хай Бог милує. Ой, не знаю, чого й заморилася. І ніде не ходила, зарядку не робила. Ні, зарядку я робила тільки в хаті. Ну, коротше. Стірка, готовка до мамки. Та й заморилася. Так, все, буду вечерять борщем. Всім смачного, хто зі мною. Давайте. Так, я вже повечеряла, вже й посуду помила. На вулиці вже темно, 17 година. Курей закрила, собачкам вариться. Ще трішки стірка достірується. Ну, вже буду закруглятися. Туди пізніше поп'ю ще чай із шматочком шоколадки, чогось мені хочеться. Ну, це на сьогодні все. І будемо відпочивати. А вам усім бажаю тихої, мирної ночі. І нехай Господь Бог оберігає всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра. До побачення!